Збірна Чернігівщини з кікбоксингу на чемпіонаті світу в Австрії приголомшила багатьох неочікуваним успіхом, здобувши аж сорок нагород, з яких п'ятнадцять золоті. Чернігівці допомогли збірній України стати кращою у світі. Виграв золоту нагороду і наймолодший з нашої команди, дев'ятирічний Данило Пицько.
Я провів шість поєдинків і дрався з, не- з німцями. Мене підтримав мій тренер Роман Луданік та моя команда.
У складі чернігівської команди були як досвідчені спортсмени, так і дебютанти. Усі кажуть, що досягли успіху, бо були єдиним дружнім колективом, який підтримував один одного.
На перших двох я займав о, другі місця, і вони мене як о, м- мотивували, щоб в- в- на третьому чемпіонаті світу я вже зайняв перше.
Ти дуже радий тепер уже.
Я дуже радий, я <laughs> емоції зашкалюють.
У мене вагова категорія вісімдесят п'ять, так, дуже високі у мене суперники та крупні, так трішки було тяжко. Але ми впоралися, займали, зайняли перше місце та в друге місце поступилися німцю. Трохи не хват-, не вистачило витривалості, але будемо працювати над цим і все буде добре. Дуже е, в захваті від своєї команди за підтримку.
Це були мої перші змагання саме серед дорослих, вже вісімнадцять плюс. Я досить хвилювався, але досить впевнено, я б сказав, підготувався, і результати мене прям повністю задовольнили. На цьому чемпіонаті я зайняв перше і друге місце. Коли ти розумієш, що тебе підтримує вся твоя чернігівська команда, Чернігівська федерація, майже близько тридцяти людей підтримують, кричать твоє ім'я, то страх просто проходить і тільки впевненість тобі додає.
Так, я аналізував бої, я передивлявся їх багато разів і ну, ми знаємо свої помилки. Я знаю, чого мені не вистачало, можливо, в деяких моментах е, характеру, можливо, в деяких моментах е, не вистачало е, якогось горіння чи ще, тако, ще чогось такого. Але в цілому технічно я класно відпрацював і знаю, що в минулому, в наступному році я буду на голову краще, ніж зараз.
Тренери неабияк задоволені виступами своїх вихованців. Це підсумок нелегкої роботи наставників, спортсменів та обласної федерації кікбоксингу, яка у складний для країни час знаходить можливість розвивати дитячий та юнацький спорт.
Команда збірної Чернігівської області показує так, ну, з, з, з найкращих результатів п'ятнадцять тільки золотих. Вся загальна збірна команда України сімдесят шість золотих, тобто п'ятнадцять на Чернігівщині. Тому це також вагомий внесок, вагомий історичний внесок в історію кікбоксинга Чернігова і в Україні також. Я від себе дякую всім тренерам, і, ну, і дякуємо Збройним силам України за можливість це робити і займатися дітьми і молоді на сьогоднішній день.
Я навіть не очікував, що буде такий результат, бо хлопцям всім мінімум по два поєдинки потрібно було перемогти, щоб дійти до п'єдесталу пошани. Тому в нас хлопці частково були вже досвідчені, частково перший раз представляли Україну, тому, але вони справились. Я ж кажу, завдяки нашим передовим спортсменам, завдяки Андрію Володимировичу та е, великій підтримці з боку Чернігівської області, е, Чернігівської військової адміністрації е, та всім, хто нас підтримує.
Чимало кікбоксерів зараз у лавах Зе Ес У захищають Україну від загарбників. Один з багаторазових чемпіонів світу з Чернігівщини Сергій Лисюк минулого року загинув на війні. Його пам'ять вшанували на цьому чемпіонаті світу.